І знову я ріжу раму. Ще раз передумав, як його переробити. Отут ще отак усилю, поварюю, оце так усе. Щоб двигун нижче сів. Отак хочу зробити, щоб він трошки нижче. Тут ось я десь там заготовку робив. Коротше, тут буде ставати ось отак. Ще усилятися буде все. Це ось вирізав. Тут ще буде пластина ось. І тут ще відповідно тієї широкої ще усилю тут. Оце тут ще всилю. Так що тут посилень буде багато. Ну і там так само. Це так повирізав, ще нижче опущу. Ось як зробив. Ось таке ось посилення. Тут буде площадочка, як я вже й казав. З середини там кусок вирізав. І тут у мене тепер виходить із середини поставити ту пластину, що я вам показував. Ну, з іншої сторони, тут додав, щоб вже ж зазори скрізь були, ще воно там все стане. І ну, коробку трошки підніму, щоб він так назад не стояв. Буде нормально, на опорах якраз те, що треба. Тут так само він вирізав під той там трошки. Погано видно. О, видно. Тут е, кріплення вийшло ось як унизу, тут посередині. Показую чого. Ось двигун, бачите, рівно стоїть в горизонті. Так що так і залишаю.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear. Uh.
Ось такі площадки получаються. Тут ось так, тут ще позаварюю. Там ще там треба подумати з тої сторони, якби там отож виріз такий. Ну, зараз опущу двигун тоді. І цей буду виміряти. Тут трошки зачищу. Ось для чого вам металька. Раз за разом опускати, піднімати той двигун. Ось такий трафарет обвів. Зараз буду вирізати, це посилення таке буде. Це на цю сторону. Ну і аналогічно на тут так само виріжу. Ще в мене така пластина є. Буду усиляти.
Ось так я посилив пластиною з десятки, пообварював все. Ну, поки що ніде нічого не зачи-, не зачищав. З обох сторін ось. Там так само посилено все, пообварено зверху, знизу скрізь. Ну, знизу в мене хуже виходить. Ну, триматиме. По можливості буде ще метал із середини теж пообварюю. Ну, тут ще не заварював, не обварював. Писали там ще по щепленню. Воно практично готове, осталась підгонка. Це ми тут ось дві були попали двома тут і там внизу. Тут я ось зрізав. Зараз займаюся тут, вже доробляю його повністю. Всередині буде там посилення таке. Теж ще дороблю, коротше. Ну, поки що займаюся щепленням. Щеплення в мене п'ятдесят перше. Корзина оце вже така була. Ну, не проточена, нічого, така вона й була. Так що займаюся. Тут все так вирізав. Ну, може, ще треба буде підігнатися. Я просто її накидав, щоб мені видно було, куди тут раму робити і як її робити. Ну що, доробив я вже по кріпленнях, по кожуху все. Там одне тільки залишилося ось у цьому місці. Ну, теж тут щось, якусь пластинку придумаю, чи може ось так само, як отут приварю. Ну, в цілому кожух щеплення на саморобний тракторець готовий повністю. Залишається тут доробити щеплення, ось вилочка осталася. Ну, як осталася, там треба ще сюди шток буде, опору поставити, там підшипник і корзину почепити. Ну, то вже трошки пізніше цим займемося. А так ось таке ось, ось такий, точніше, кожух получився. Так, переварив вже ще раму. Там вже трошки показував, бо відео у мене довго, там місяць знімається практично. Отак поварив. Ну, виложував, казали, тут не треба було проварювати. Ну, вже проварив, вже все. Ніхто не буде переробляти. Тут ще поки що не доварив, зате ось на, на металі знайшов пластину. Десяточку пластину знайшов і таку цю шестигранник піде мені. Доварив кожух тут, оце вже ще ж не доварено було, подоварював усе. Одне було совпало, тут, е, тут я позрізав. Ні, два совпало. Оце і оце. Тут ще позачищаю, щоб воно в рівень було. Доварив вже тут дороблено все. Повирізав ще пару вух, зробив. Тут, тут, там просто дві гайки удлінених. Ще буду доробляти сьогодні ж в цьому ж відео. Отакий фільтр поставлю, це тонкої очистки і грубої. Ось такий теж прикупив. Коротше, рішив переробити повністю цю систему.
На МТЗовську. Будемо тоді провірю, що, що воно дасть. Оце все повикидаю, воно мені і тоді не подобалося, а зараз тим більше. Коротше, все перероблю, буде в мене МТЗовська система топливоподачі або із грузових машин, ну, чи як її так правильно назвати. Зараз відкручую тут усі ці трубки, це все повикидаю. Будемо робити якийсь кронштейн. Ну, далі покажу, що воно виходить. Ось так я вже зібрав, відцентрував щеплення, поставив вал, вставив туди, це все зробив. Ось таким чином воно в мене вийшло. Все просто, вставляєте вал, диск щеплення, теж ж не перепутайте там, щоб оцим же ж було сюди ж більшою частиною випираючою. Бо буде впиратися тоді там у болти маховика і нічого у вас не вийде. І оце так вставляєте, це в мене п'ятдесят третього, але воно підходить. Тоді вже буде просто коробку туди попасти, буде вже доволі все, все просто. Вставляєте і все. Так, щеплення встановлено, коробка почти все готово. Ну, ось таке відео вийшло, може трошки розмазане, але таке, як воно, як, яке воно є. Тут ще трошки не доробив, дороблю теж там раму. І наступний етап — це будемо встановлювати двигун уже, підключати все, ну, потрошку вже там сидіння робити, ну, щоб рульове, щоб зробити, щоб... Ну, коротше, будемо тим займатися. А в наступному відео розкажу про цю систему топливоподачі. Так що на цьому все. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого, до побачення.